Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! На горизонті Будапешт Major двадцять двадцять п'ять. І тут під'їхав інфопривід. Джерела пишуть, що Major може пройти без офіційної російськомовної трансляції. StarLadder наразі не продав права на московицьку мову. Ситуація схожа на відбори до Star Series Fall двадцять п'ятого року, де права на помийну трансляцію купив тільки якийсь там стрімер. Також скрепні почали розганяти новину про проблеми з грошима у турнірного оператора StarLadder, які ставлять під загрозу проведення мейджора. Але всі забули, що до мейджора докладає свою руку наша улюблена компанія Valve, і навряд вони залишать головний турнір року без грошей на проведення. Але й немає сумнівів, що Valve знайде спосіб просунути кацапськомовну трансляцію. Вони все ж таки бізнесмени, а відрізати значну, хоч і смердючу долю ринка жоден бізнесмен не буде. Хоча я мрію, щоб її реально не було. Це додасть такого азарту при перегляді матчів, коли вони набіжуть під нашу трансляцію і почнуть писати, що їм нічого не зрозуміло. А ми всім своїм щирим українським серденьком пояснимо, де їх місце у цьому житті. У ніч з третього на четверте вересня вийшло нове оновлення C S два, що пофіксили на цей раз. Виправлено проблему, через яку звуки гравців не відображались належним чином на міні-карті. Виправлено збій під час змін звукових пристроїв. Виправлено випадки, коли звуки відтворювались неправильно під час руху у воді. Виправлено випадки, коли рух View Model через зміну кута огляду погано поводився за певної частоти кадрів. Також фікс торкнувся інтерфейса. Незначні виправлення макета інтерфейсу спорядження на певних роздільних здатностях та предмети, захищені від торгівлі та оренди, тепер дозволяють дію вилучити з улюблених для К Т. Також пофіксили певні проблеми мап. На Ancient і Chutes різні виправлення гранат та кліпінгу. Agency Dogtown оновили до останньої версії з майстерні. Міні-мапи для Anubis, Nuke та Overpass зробили більш барвистими. Проблеми зі звуком взагалі треба фіксити в першу чергу, бо це як третє око. Пишіть в коментарях, ви граєте з геймерських навушників чи пішли далі у вас звукова карта з аудіофільською гарнітурою. Несподівано колишній гравець Монте та Фелконс Борос вийшов із дворічного запоя і видав таку інфу, від котрої мій гарний знайомий закричав: «Так ось від кого я свій пікем просрав!» Борос несподівано поділився інформацією, що гравці китайської команди Rare Atom просили його злити матчі. Також один інсайдер повідомив, що саме ці гравці зливали матч на мейджорі проти вонючого ведмедя, через що букмейкери зняли лінію на їх матч. Після цих заяв відомий китайський стрімер Шукба чи Щукба Вийшов в свій етер і як почав видавати сенсацію за сенсаціями. Він отримав від анонімного джерела докази участі гравця Самбаді у договірних матчах. В організації цих три два два процесів брав участь так званий пан Сі, який є родичем Самбаді. Відомо, що пан Сі разом із Самбаді намагались схилити Бороса до участі в договірних матчах, нібито в нього є запис цієї розмови. Під час трансляції стрімер увімкнув аудіозапис, на якому пан Сі зізнається, що монгольська команда Атокс перебуває під його контролем. Напередодні колишній гравець Тайлу Діді намагався переконати стрімера не публікувати докази, попереджаючи, що це призведе до конфлікту між різними три два два угрупуваннями. За інформацією стрімера, пан Сі пропонував надати докази проти інших екс-гравців Тайлу в обмін на те, щоб Самбаді не викривали. Повідомляється, що у пана Сі є власна рідкісна чіт-програма, якою ймовірно користувались команди рівня Тайлу та Rare Atom. За даними джерела, саме з цією програмою Самбаді обіграв Тайлу на закритих кваліфікаціях до Шанхай Major двадцять двадцять чотири. Також стверджується, що гравець Джамі Янг тимчасово перейшов у Valorant, аби сховатися від три два два мафії, яка намагалась схилити його на темний бік. За словами стрімера, майже всі китайські команди та гравці залучені у три два два схеми. Це просто якась жесть. Ви уявляєте, як тепер будуть відчуватися матчі, де китайці грають на ланах і перемагають? І цікаво, що там з європейськими колективами? Я впевнений, що хтось залучений в такі ж самі схеми. Єдине, що я хочу на даний момент, щоб Netflix зняли про це серіал і тримали інтригу до останнього, хто три два два шер, а хто читак. Кіберспортивний клуб Navi представив нового аналітика ростеру з C S два. І ним став Електро. Вони що там, йогурт просрочений поїли? А, просто Електро. Раніше він обіймав аналогічну посаду в командах iNation та Bleed eSport. Він допоможе команді, починаючи з Star Ladder Series Fall двадцять двадцять п'ять. Зміни — це добре, але аналітик? Якщо вам потрібен аналітик, то перейдіть в наші коментарі. Там люди таку базу видають разом з аналітикою, що жоден професіонал не дійде до такого висновку. До речі, знаєте, хто буде суперниками Navi на Star Series Fall? Бейт, Ніпи, Passion U A, Nine, Говновіжн, O G та Gentlemates. Багато роботи для аналітики. Хоча ні, що там, дві поразки і додому. Я так розумію, що вони тягнуть до мажору з решафлами, і після нього будуть летіти голови, як від біта на початку кар'єри. Я, як і всі, сподіваюся, що Navi не просто зроблять заміни, а кікнуть більшість разом із тренером, бо вже давно час рухатись далі. Valve зареєстрували нову торгівельну марку Steam Frame. І саме так, за словами датамайнера Gabe Follower, будуть називатися їх наступні V R-гарнітури. За словами аналітиків, анонс може відбутися вже в кінці цього року. Орієнтовна ціна повного комплекту тисяча двісті доларів. І навіть за таку ціну пристрій продаватиметься у збиток. Так що все для нас, для людей, у котрих є тисяча двісті доларів. У бандлі будуть кілька власних ігор та демок, тобто, скоріш за все, це буде окремий продукт, для котрого навіть не буде потрібен П К. Датамайнери ще у двадцять четвертому році знаходили три ді моделі нових контролерів під назвою Рой, і вони дуже схожі саме на контролери для V R. Коротше, Valve готують цілу екосистему, бо з недавніх витоків там ще й звичайні консолі на підході. І тепер вся бібліотека Steam буде з тобою де завгодно. Сів перед телевізором, набридло, треба походити, не проблема, пересів на V R. Укачало, пішов ліг, взяв Steam Deck і далі продовжуєш грати. Головне, щоб час на ігри був. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!